Привіт, друзі! З вами, як завжди, я Вілтфул, і ви попали на моє нове відео по Brawl Stars. І як ви знаєте, сьогодні в нас в клубі мала бути мега-копілка. О, скінчик халявний. У нас сьогодні в клубі мала бути мега-копілка. Але е, чомусь, ну як чомусь, е, через те, що підбор е, дуже залагав в мега-копілці, її відмінили. Але що поміняли через ту відміну? Давайте ми розберемо. Ось такий пост виставили розроб- розробники і сказали: ми відключаємо мегакопілку на цей місяць. Але е, е, це іспитання класичний бій переноситься з наступних вихідних на ці. Що це означає? Це означає, що е, ну, е, ця іспа, що, ну, на, на ящики, що мала вийти на наступний тиждень аж вихідні, вийде того, того тижня двадцять, а, якого двадцять шостого. По суті, завтра вона вийде вже. І спеціально я все так підробив, щоб ми сьогодні дещо з вами в клубі зробили е, через копілку. Але я бачу, що через копілку ми це якраз не зробимо. І ще там щось сказали, що ми зможемо з двадцять шостого по двадцять дев'яте получати кожен день безкоштовні мегаящики. Щось таке. Ну і, в принципі, на цьому було все. Ще там писало про компенсацію. А яку компенсацію? Ось таку компенсацію. По-перше, сьогодні повернули акцію з мегаящиками, тому що, хто не знає, її недавно забирали і якраз сьогодні її повернули назад. Ще ось безплатний ящик. Я тільки що про це дізнався і зразу біжу для вас знімати відео. Іконка з Шеллі. Ну, як завжди. Я не знаю, мені дроп на основі, єдиний мій нормальний дроп, це мені на твінку, по суті, випала Мейсі сьогодні. І все. Е, дивіться, сьогодні у нас, друзі, буде дуже цікаве відео, так що додивляйтеся його до кінця. М, так. Давайте зараз підемо, не знаю, повиконуємо ось це. За тридцять сім хвилин це закін... закінчується е, карта, так що ліпше зараз підемо і запушимо там. Так. Давайте підемо зараз, не знаю, одну катку, напевно, зіграю е, на відео цю. Ну, а інші жетони, е, і, ну, кат, інші катки на жетони вже буду за кадром забирати, щоб багато часу відео не віднімати.
Так, давай заберемо Ніту. Е, сама по собі Джесі дуже класний бієць, як я знаю. Е, на основі вона в мене на двадцять п'ятому зараз стоїть. Е, ще на твінку мому вона на двадцять сьомому. Е, цей. Я на ній якби люблю грати. Ну як? Ну я люблю на ній грати, але е, мушу грати хіба вже на третьому твінку, тому що другий, тому що на твінку вона в мене на двадцять сьомому, основа двадцять п'ятий, зливати не дуже хочеться. Та й і через то так. Ми ще з вами, я дуже надіюся, можливо, завтра, завтра, напевно, що вийде відео, якщо я добре все зрозумів, завтра будуть іспа на ящики. І тоді ми завтра знімемо відео про іспу якраз цю. Стардроп сверхрідкісний. Ще що? сто кредитів. Набо. От, до речі, друзі, появилися квести з клубами, але є проблема. Я не маю клубів. Я не маю клубу, що робити? О, до речі, вісімсот кубків апнули. Дуже добре. Якщо, друзі, будуть якісь... Стоп, що? Стоп, що? Це зараз? А це зараз вона буде? Друзі, я думав, вона завтра появляється. Так. Тоді я не знаю. Ще сьогодні знімлю. Так, чекайте завтра. Завтра чекайте відео про іспу. Чекайте завтра відео. Давайте, я не знаю, я навіть просто заберу ось ці жетони і все, я більше не піду грати. Я забираю ці от два жетона і все. Ось знаєте, я якось хотів ще щось поробити на відео. Не знаю, його якось розтягнути на більше. Ну, точніше, наоборот, не затягувати його і катки записувати цей. І катки записувати е, на відео. Ой, е, за кадром багато каток записувати. Але я так бачу, що ліпше зараз це, це зробити. Коротше, сьогодні-завтра чекайте дуже імбове відео по спідрану про цю іспу. Обіцяю вам. Воно вийде дуже цікавим. І от е, для тих, де, ну, деякі мене питають там друзі, підписники, а чому я знімаю відео по різним аккаунтам Brawl Stars, але тільки не по своєму основному. Ну, бо основне я, основне я пишу віддільно, можна сказати, і е, він ніяк не має, він не є зв'язаний ніяк з каналом моїм. Я буду знімати багато відео по основному. Просто зараз в мене відео є, ну, можна сказати, в мене зараз рубрика «Спідран сто тисяч без, без донату».
І інше я поки що не планую знімати. Я розвиваю його, стараюся все одно. І, друзі, ось поки в нас є підбор, який, до речі, зараз не запуститься. Добре, давайте я перезайду. Так, друзі, я запустився. І надіюся, мене запустить в катку. Мені мене в катку не запускають. Хм, добре, давайте ще раз. Добре, поки мене грузить е, в Brawl Stars, я вас якраз хотів спитати, чи можна, щоб я е, пушив кубки тут? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Можна, щоб я пушив кубки на цьому аккаунті не тільки відео, а й за кадром? Е, бо для мене це правда важливо, я стараюся багато пушити, але і не виходить багато. А якщо ви дозволите так зробити, то я вам буду дуже вдячний. Тому що я зможу більше пушити аккаунту. Ну і давайте, так як я бачу, що в нас все переривається просто до кінця. Давайте я тоді зараз зроблю це, що хотів я на початку відео. Дивіться, як ви знаєте, це є мій спідран сто тисяч кубків. Мій аккаунт. Давайте знаєте, що я хочу зробити? сто к. Спідран сто к. Емблема. Хай буде така. Тип. Опис. сто к. Ось так. Заходьте. Апаємо разом сто к. Ukraine. Нужно трофеїв нуль. Тип відкритий, сімейний. Ні. Ну що ж, створити. Все. Ось мій клуб. Вступайте. Надіюся, що вже до наступного відео це буде великий розвитий клуб. Ще ось вам мій ку ар-код. Добавляйтеся в друзі, я буду додавати в друзі деяких. Ті, хто мають ніки спідран сто к, вже без питань, типу, додаю. А ті, хто мають інші ніки, не знаю, пишіть в коментарях, хто має інші ніки, а якщо навіть, а якщо ви маєте нік спідран сто к, то можете навіть нічого не писати, я вас все одно добавлю. Ось так. Угу.
Ну що ж, друзі, давайте, не знаю, ще одну катку підемо, може, зіграємо. І напевно на цьому я вже за- буду завершувати відео і готуватися до наступного відео. Як би це, не, не знаю, непонятно не звучало, буду готуватися ще до наступного. Тому що я сам не очікував, що воно вийде, ну, що ще наступне вийде. п'ятнадцять жетонів. Щоб ви розуміли, на основі я сьогодні заберу три ящика. Три ящика я сьогодні на основі заберу. А ні, чи не сьогодні? А ні, два сьогодні і один завтра заберу. Ось так. Ось так. Два сьогодні і один завтра заберу. І от ви мене ще спитаєте: Віл, якщо тобі треба було завершити відео, щоб піти записувати інше, а чому ти е, тоді ще щось, ну, ще щось знімаєш? Ти ж можеш зараз завершити просто відео і піти знімати інше. Чому ти далі записуєш? А я вам відповім, тому що я не хочу, щоб мої відео були і за дуже довгі, і за дуже короткі. І е, хочу, щоб відео було там, не знаю, від десяти до двадцяти хвилин. А як ви бачите, десять хвилин стукнуло тільки в тій катці. Ну і все. В принципі, катка легенька, як завжди, бо ми ще граємо з ботами. І, друзі, скоро, коли перестануть виключати так сильно світло, чекайте дуже жорсткий пуш. Ми апнули з вами дуже багато квестів, зразу три підряд. Я знаю, що це не дуже багато. Забираємо тисячі монет, які ми тільки що потратили на клуб. До речі, вступайте в клуб. Хто ще не в клубі, вступайте в мій клуб. Ну а з вами був я, Вілтфул. Ви приєднуйтеся до клубу. Всім до зустрічі!